Випередити час і дивитися в майбутнє. В Чернігові працюють над розробкою стратегії розвитку післявоєнного міста. Роботу виконують у співпраці з архітектурною студією «Якуша» та залученими експертами й громадськістю.
На момент, коли закінчаться військові дії, коли Росія забереться геть з України, забере свої війська, і коли треба буде відбудовувати місто, повертати чернігівців, залучати кошти, щоб в нас була чітка візія майбутнього міста, реперних напрямків важливих, щоб ми зберегли історичну самобутність міста і щоб це місто було цікаве. Маючи відповідні документи напрацьовані, я вважаю, що ми більш якісно зможемо привернути увагу інвесторів, донорів, навіть підприємців. Ми намагаємося випередити час і дивитися в найближче майбутнє, і ми повинні вже зустрічати це майбутнє з певними документами.
Чернігів – стійке місто, стійкий дух та стійкий розвиток. Саме така концепція. Днями її презентували в міській раді і обговорили напрацювання. Це комплексний документ, основна суть якого – показати цілісну картину, куди рухається місто, які в нього пріоритети та що воно може запропонувати людям, які обирають Чернігів для життя, інвесторам, підприємцям, туристам тощо.
Стійкість духу чернігівчан, які зараз вистояли, це надзвичайно колосально потужна, успіх потужний і стійкий розвиток, стійкий, ще можна сказати, сталий розвиток. Стійкий – це якраз таке слово, яке найбільше підкреслює наявну силу у міста. Це ДНК міста, це якраз те, що вже є, що вже притаманне, і ми не маємо щось вигадувати. Воно просто є, його треба викристалізувати.
Будинки, парки, сквери, зручність пересування, громадський транспорт, використання природнього і історичного ресурсу – все це враховує майбутній документ. До того ж використовують і географічне розташування та інші плюси, які можуть дати поштовх розвитку Чернігова. Зокрема, тут можна робити реабілітаційні центри чи інші ретрити, адже всі вихідні умови ми маємо, йшлося на презентації.
Розвиток тут реабілітаційних центрів, тому що ми розуміємо, що після війни буде дуже багато людей, яким треба буде і психологічна, і робота реабілітації. Тут можна робити ретрити і конференції. Київ – велике місто. Я приклад не буду називати, але вже під Черніговом робляться виїзні семінари, стратегічні сесії. Це напрямок, Тут з одного боку мінус, що ми близько до столиці, відтік молоді, а з іншого боку плюс, тому що в Києві ціни на оренду залів, на все великі, і плюс до аеропорту можна людей зразу з аеропорту вести сюди, і ми б хотіли, щоб Чернігів став таким хабом, саме притягуючи не тому, що тут дешевше, а тому, що тут історія, тому що тут зелень, екологія, річка, люди хочуть відпочити. В Києві нікуди їхати, їдуть в Карпати, і в Карпатах багато послуг на оці дводенні, триденні конференції. Чому цю нішу не може зайняти Чернігів, до якого 1,5-2 години їхати? Дорога вже відремонтована.
В умовах, яких нині опинився Чернігів, коли через бойові дії ми втратили значні надходження до бюджету, частина підприємств знищені чи не працюють, а певний відсоток людей і досі не повернулися до міста, то окрім післявоєнної стратегії розвитку, певні стимулятори потрібно закладати вже зараз, аби Чернігів після війни значно не втратив конкурентних позицій в порівнянні з іншими обласними центрами, де бойових дій не було, зазначив міський голова, і попросив розробників стратегії, долучивши необхідних фахівців, пропрацювати й напрямки, куди місто може закласти невеликі власні кошти для стимулу вже в наступному році.
Щоб невеличкими коштами, а у нас їх мізер просто, то нам покращувати просто інфраструктуру, а ви пропонуєте зараз таку статичну модель. Тобто гарно почистять би стрижень, там гарно би ще щось би зробити там, і так далі. Так для цього дуже гарно мати багато грошей. І нам цю історію треба розвивати. Які нам кроки робити, щоб податкові надходження, щоб ми випереджали темп податкових надходжень і темп розвитку з нашої сьогоднішньої позиції. Ми сьогодні відстаємо від інших, особливо західних обласних центрів Західної України, тому що там приплив робочої сили, там приплив економічно там, ну, там, активних людей і бізнесу готового. Як нам їх повернути і йти ще більше того, що повернути, то йти в розвиток вперед. Будь ласка, я би дуже був би радий таким порадам.
Під час обговорення Владислав Атрошенко подякував студії «Якуші» за роботу, яку вони виконують для нашого міста безкоштовно. Для того, щоб зацікавити інвесторів та донорів, потрібно зосередитися на ключових напрямках, які б демонстрували, чим Чернігів відрізняється від інших міст та чим приваблює, йшлося на зустрічі. У грудні концепцію розвитку нашого міста планують презентувати для ЗМІ та міжнародних партнерів на всеукраїнському рівні.